Хей, з вами Kate from U S A, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Можливо, ви пропустили цю новину, але я працюю офіційно з жовтня двадцять другого року. Тому у січні двадцять третього року я терміново почала шукати інформацію щодо того, як подавати податкову декларацію. До якого числа, як сплачувати, форма дабл ю два, якими послугами користуватися, а якими не варто. Питань було безліч. Одразу скажу, що я не професіонал, я не надаю послуг у цій сфері, я не допомагаю з подачею податкової декларації, я нікого не рекламую та просто хочу поділитися своїм особистим досвідом, як це відбувалося для мене, що я дізналася, коли намагалась розібратися в цій темі податків в США. Перед тим, як продовжити, перевір, чи підписаний ти на мій канал, тому що тут безліч корисної та безкоштовної інформації ще й українською мовою. Підтримуйте українське. Ну а тепер до теми податків. Цікаво? Поїхали! Перше питання, з яким я намагалась розібратися, чи маю я подавати цю податкову декларацію за двадцять другий рік. Що я почала працювати офіційно з жовтня, і до того я не працювала та отримувала лише бенефіт. І для себе я виділила такі дві категорії, яким сто відсотків потрібно подавати податкову декларацію. Це ті люди, які тут знаходяться за Uniting for Ukraine і вже отримали від свого роботодавця форму дабл ю два або форму десять дев'яносто дев'ять. Форму дабл ю два ви отримуєте, якщо ви працюєте офіційно на компанію, а форма десять дев'яносто дев'ять, якщо ви працюєте за чеки або як самозайнята особа. Чому вам обов'язково потрібно подавати та заповнювати податкову декларацію, якщо ви несподівано для себе отримали ці форми? Тому що компанія, яка вам надала та сформувала для вас ці форми, вона зобов'язана надіслати їх в ай ар ес, у податкову службу. І якщо ви зі свого боку не вкажете цю інформацію, тут вже можуть виникнути питання до вас. Інша категорія, якщо ви не працювали, приїхали сюди за програмою Uniting for Ukraine та отримували бенефіти, вам не потрібно подавати податкову декларацію. Також хочу трішки сказати про тих людей, які мають активний бізнес в Україні. Якщо ж у вас є активний бізнес в Україні, який продовжує працювати, та ви менше ніж сто вісімдесят три дні в США, то вам можна обрати, як ви хочете подати цю декларацію, як резидент або як не резидент. І тут я далі вже не копала цю інформацію, тому що якщо ви така людина і у вас є бізнес, я рекомендую вам припинити дивитися це відео і знайти собі бухгалтера і порадитися з професіоналом. У мене бізнесу немає в Україні, тому я це питання для себе не досліджувала. І якщо ми вже підійшли до терміну такий, як сто вісімдесят три дні, та чи варто вам за це хвилюватися, для себе я вирішила так: у мене немає бізнесу в Україні, інших активів, Тому це не особливо мене хвилює, да й до того ж я вже офіційно працюю. Я у будь-якому разі повинна подати цю декларацію. Я знімаю більше для цільової аудиторії, подібно на себе, яка приїхала сюди за програмою United for Ukraine та тут почала працювати офіційно. І не мають статків, не мають кучу грошей за своїми плечима. Починають з нуля. Але менше з тим, давайте пройдемося по термінам. До якого числа вам потрібно сплачувати? Термін подачі податкової декларації та сплати податків у цьому році до вісімнадцятого квітня двадцять третього року. Але якщо ви не встигаєте зібрати всі необхідні документи, то можна попросити відтермінування до п'ятнадцятого жовтня, але при цьому самі податки все одно потрібно сплатити, а потім вже надати ті документи, які ви не встигали зробити. Якщо у вас така ситуація, як і в мене, ви просто працюєте на одного роботодавця, у вас один істочник доходу, то у вас не має виникнути подібних ситуацій, де, в принципі, все має бути дуже просто. Ну, якщо ми розібралися, да, що у вас така сама ситуація, як і в мене, що ви приїхали сюди, ви вже отримали дозвіл на роботу, вже почали працювати, вже працюєте впродовж певного періоду часу. Мене питали в інстаграмі, скільки я маю заробляти, щоб не подавати податкову декларацію. Якщо ви офіційно працевлаштовані, ви все одно маєте її подати, і вам вигідніше її подати, тому що податки все одно за вас сплачує роботодавець, і ви на руки вже отримуєте зарплатню без урахування цих податків. Якщо ви заробляєте мало, то подача податкової декларації – це для вас як можливість повернути той надлишок, який ви заплатили державі. Тому продовжуємо розбиратися далі. У вас така ж сама проста ситуація, як і в мене. Ви офіційно працевлаштовані. Ви вже зрозуміли, що маєте подати податкову декларацію до вісімнадцятого квітня. І виникає логічне питання, як подавати цю податкову декларацію. Перш за все, хочу також сказати, що ви можете подавати податки, якщо ви знаходитеся в родині, різними шляхами. До речі, цей пункт в мене вже питали при працевлаштуванні, і є декілька опцій. Ви подаєте самостійно, ну якщо ви один, то для вас тільки одна опція, що ви подаєте самостійно. Або якщо ви в родині, то ви можете подати разом як родина, або ви можете подати окремо, але у стані родини. Подавати разом як родина набагато вигідніше, бо по-іншому рахується податок на доходи, і також є можливість отримати додаткові бенефіти. Як це відбувається в реальному житті? У січні мій роботодавець, він сказав, що я можу завантажити для себе форму дабл ю два для подачі податкової декларації. Також від YouTube мені надіслали форму десять дев'яносто дев'ять, це як для самозайнятої особи. YouTube у мене монетизується, це, на жаль, не мільйони, як би хотілося, але ви можете підтримати <laughs> мій канал, поставити вподобайку, підписатися на мій канал, а також написати коментар на підтримку україномовного контенту. Ну а далі мені вже самостійно потрібно обрати, як саме мені подавати та послугами якої компанії користуватися.
Ще хотіла зазначити, що якщо у вас є рахунки в інших країнах, де зберігається більше ніж десять тисяч доларів, то потрібно додатково заповнити форму F B A R. Це інформаційна форма, вам не потрібно буде сплачувати за це податки, але потрібно про це також повідомляти державі США. У мене таких рахунків немає. Менше грошей, менше проблем. І найцікавіше питання – як подавати податкову декларацію? Перш за все, корисна порада: якщо ви власник картки Credit Union, вам потрібно спитати за партнерські програми, які вони надають, і зазвичай вони співпрацюють з такими відомими компаніями, як H R Block, TurboTax, і вони надають знижки, якщо ви учасник і маєте картку будь-якого Credit Union. Спитайте це, це точно зайвим не буде. Для того, щоб подати, вам потрібно обрати онлайн-платформу. Це може бути H R Block, TurboTax, Free Tax U S A. І ці онлайн-платформи, вони, наприклад, ті, які я назвала, вони авторизовані I R S та виглядають як великий онлайн-калькулятор. Туди ви завантажите свої персональні дані і ті доходи, які ви отримаєте. Він підраховує, скільки ви маєте оплатити. Там потрібно вказувати базову персональну інформацію, ваш social, прізвище та ім'я, адресу. Далі будуть питання, як саме ви подаєтеся. Це filing jointly, одружені та подаєтеся разом. Married filing separately. Це ви як родина, але подаєтеся окремо. А також single ви подаєте самостійно, бо ви незалежний або незалежний. Далі, чи сплачували ви податки у минулому році, чи жили в інших штатах, чи є ви студентом. І потім ви додаєте свою форму дабл ю два або форму десять дев'яносто дев'ять. Ви також можете її надрукувати вручну, там також є така можливість. І в принципі для того, щоб скористатися цими сервісами, якщо у вас така проста ситуація, що ви просто працюєте на одного роботодавця, там нічого немає складного. Я просто знаю, скільки форм вже з вами заповнювали, то там ви точно розберетеся. Кожна з цих платформ, вона має можливість подати цю заявку безкоштовно, ну і також скористатися додатковими апгрейдами вже за додаткову оплату. Після того, як ви заповнюєте цю таку анкету, великий калькулятор, то ви зможете побачити, скільки вам потрібно оплатити податку, або те, що ви навпаки більше переплатили, та яку суму вам повернуть. Як оплачувати після заповнення на цих онлайн-сайтах? Там також можна оплатити, або можна зайти у ваш податковий кабінет на сайті дабл ю дабл ю крапка ай ар ес крапка гов, це офіційний сайт. Завжди тільки там перевіряйте всю необхідну інформацію. Та зробити цей платіж або оформити податкове повернення на ваш банківський рахунок. Також на цьому сайті я побачила, що там також можна заповнити і подати вашу податкову декларацію. Неважливо, яким сайтом ви скористуєтеся, неважливо, який вебінар ви подивитеся для того, щоб розібратися, що, як Та до якого періоду вам потрібно подавати, або навіть ви користуєтеся послугами фахівця, ви все одно маєте розбиратися в тому, що ви самі заповнюють або що для вас заповнюють. Відповідальність перед державою за правдивість та правильність заповнення документів будете нести особисто ви. Тому в описі цього відео я залишу ті істочники, де саме я шукала інформацію, щоб спробувати розібратися. І ще раз наголошую, перевіряйте, будь ласка, інформацію. Особливо, якщо це на платформі YouTube, де дівчата або хлопці без гендерного поділу діляться з вами інформацією, і вони без фахової освіти, або з розумним обличчям, таким як у мене, щось вас там повчають. Діліться у коментарях своїм досвідом подачі податкової декларації, або чи розібралися ви вже в цій темі і можете мене доповнити якимись корисними лайфхаками. Ну а якщо ви тільки плануєте переїхати в США за програмою Uniting for Ukraine або тільки переїхали та не знаєте, які кроки вам потрібно робити, то знаходьте мене в інстаграмі. Я підписана як Я Котейка, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно свій чек-лист по адаптації в США. Там для вас я зібрала всі необхідні кроки та корисні посилання. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.